Першим гостем в домі іменинниці цього дня став царидарівський сільський голова Юрій Попович. Про партизанку в районі знають і пам'ятають в багатьох селах. З кінця сорокових років вона разом з чоловіком жила в селі Полтавське. Вони переїхали туди з Білорусі. Вже на старість вона перебралася до доньки в Миролюбівку, де живе й зараз. В свої дев'яносто два Олена Антонівна Кажан повна сил та натхнення. Багато гуляє, на здоров'я не жаліється, навіть навпаки.
Здоров'я як?
Ну, це довга історія, як колись слушно зауважив один науковець,
Настрій у Олени Антонівни, як завжди, бойовий. З Юрієм Поповичем вона ділиться останніми новинами та переживаннями. Жваво обговорює гостей минулорічних святкових дат та плани на майбутнє, в тому числі й дні народження. До того ж, за словами іменинниці, до красивої дати залишилось всього нічого – вісім років.
Не будемо.
девяносто два.
Ми знаємо, ми знаємо.
А ще ж, а ще ж восемь.
Готові, ми готові теж прожити ці вісім.
Олена Антонівна дякує, що про неї не забувають. Із задоволенням розказує, як сільські та селищні голови, керівники підприємств та установ Лозівського району приїздять до неї на кожне свято. Хвалиться знайомствами з почесними людьми та оригінальними подарунками, що їй доводилось від них отримувати. І поки гість ще не пішов, одразу запрошує його на наступні свята.
взагалі тримається досить високо і, тобто, і знову вважається, що ніби буде більше.
Ось буде ж ще двадцать второго ноября День партизанской славы, чтоб приехали обязательно.
Обязательно, обязательно.
Царидарівський сільський голова від запрошення не відмовляється. Зізнається, що й не зміг би. Додає, що бути гостем в цьому домі – велика честь і обіцяє обов'язково приїхати, аби тільки винуватиця свята була здорова та щаслива.